В цьому випуску: Ф'юрі битиметься за правильні гроші. Френк Воррен про повернення Тайсона. Джошуа натякає на українського тренера. Гаряча прес-конференція перед боєм з Полом. Офіційно дебют українця в U F C вже зовсім скоро. Відома дата і суперник. Божевільний нокаут у кулачці. Козак з України зустрів іспанського тореадора. Я зроблю трилогію з Усиком. Гучна заява Тайсона Ф'юрі. Друзі, ви на каналі BoxLine. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Навколо можливого мегабою Тайсона Ф'юрі та Ентоні Джошуа знову спалахнула хвиля обговорень. Фанати, експерти та промоутери не приховують, саме цей поєдинок уже багато років вважається найбільшим нереалізованим протистоянням британського боксу. І що цікаво, цього разу промоутер цигана Френк Воррен не став уникати гострих питань та заговорив про перспективи бою так відверто, як ніколи раніше. Слухайте, Тайсон битиметься тоді, коли сам цього захоче. І лише тоді, коли гроші будуть правильними. Я говорив із ним буквально днями, ми торкалися цієї теми. І він сказав, що робитиме тільки те, що вважає за потрібне. Він людина, яка давно довела, що не танцює під чужу дудку. І якщо гроші будуть правильними, якщо йому запропонують ті умови, яких він заслуговує, він битиметься. І битиметься з будь-ким. Чи є якесь вікно для бою Тайсон Джошуа? Чесно, я не знаю. Є реальність, Ей Джей хоче продовжувати кар'єру, він на ходу, він у формі, він скоро виступає. Тайсон же дав зрозуміти, що не збирається припиняти. Але фінальне рішення залежить від фінансів. Потрібно, щоб усе зійшлося, щоб угода була справді привабливою. Якщо це станеться, тоді чому б цьому бою не відбутися в наступному році? Вони обидва повинні продовжувати перемагати, підтримувати свій статус та свою вагу в дивізіоні. Минуло багато часу після останнього бою Тайсона з Усиком. Йому буде потрібен бій повернення з проміжним суперником, такий як у Джошуа проти Джейка Пола. Це його своєрідний розігрів перед великими подіями. Хоча Воррен і залишив багато дверей відчиненими, існує одна деталь, яку варто враховувати. Тайсон Ф'юрі офіційно завершив кар'єру у січні цього року, але на відміну від періоду після бою з Кличком, цього разу він не розпливався в формі, не зникав, а постійно підтримував тонус і натякав, що готовий повернутися заради чогось справді величезного. Наразі з'являються все гучніші чутки про те, що промоутери, можливо, вже досягли попередніх домовленостей, але тримають інтригу до останнього моменту. Це не випадково. Туркі Аль-Шейх нещодавно проговорився, що у вересні дві тисячі двадцять шостого року нас чекає мегафайт за участю Ентоні Джошуа. Як він сказав, бій, на який чекає весь світ. І тепер головне питання, чи буде ім'я другого учасника тим, кого всі давно хочуть бачити навпроти Тайсона Ф'юрі? Інтрига лише зростає.
У Майамі відбулася вибухова прес-конференція перед боєм двадцятивосьмирічного американця Джейка Пола, рекорд якого складає дванадцять перемог, одна поразка та сім нокаутів, та тридцятишестирічним британцем Ентоні Джошуа з рекордом двадцять вісім перемог, чотири поразки та двадцять п'ять нокаутів. Бій відбудеться вже дев'ятнадцятого грудня цього року. Атмосфера була напружена та емоційна, бійці сипали гучними заявами, не шкодували погроз і намагалися психологічно зламати один одного ще до виходу в ринг. Але найбільше шокувало зізнання Джошуа. Преса завмерла, коли Ентоні раптом зізнався, що він більше не тренується з Беном Девідсоном. Переїхав до табору Усика в Іспанії. І тепер його головний тренер перед боєм з Полом таємничий Ігор. Людина, про яку в боксі ніхто нічого не знає. Мені подобається кидати собі виклик, мені подобається братися за найсильніших, за найкращих. Я казав будь-хто, будь-коли, будь-де. І я дійсно кажу це щиро. Я тут, щоб вийти і шокувати світ. Я знаю, на що я здатен. Я бачу його і знаю, на що він здатен. І ми підемо на війну, і тоді стане ясно, хто з нас виявиться кращим. Але люди кажуть, він з глузду з'їхав і всі ці інші речі. Я дістався до того рівня, де я сьогодні завдяки божевільному оптимізму. Це виглядає як маячня, аж доки не перестає нею бути. Потрібно віддати належне Джейку і його команді. Вони зв'язалися зі мною, і це була чудова можливість для мене. Я хотів взяти дванадцять місяців паузи від боксу, а потім настав час повертатися до роботи. Я й так планував битися. Це створює великий резонанс. Ми поєднуємо медійність зі спортивною майстерністю. Ці два світи зіштовхуються. У вас є Джейк Пол проти Ентоні Джошуа, і ми тут, у Майамі. Ми об'єднуємо Європу, Африку, Азію, Нігерію, увесь світ. Це буде феноменально. Він один із найкращих тяжів усіх часів, але я вважаю, що битися з нижчим суперником навіть важче для хевівейтерів. Через різницю у швидкості, через швидкість ніг, через кути. Так, у нього є ударна сила і він нокаутував людей. Але мені потрібно уникати лише одного його точного удару протягом восьми раундів. І я вірю, що я можу це зробити. Тож коли я стрибатиму по рингу, джебуватиму, ухилятимуся і робитиму все, що я вмію, я знаю, що зможу розібрати його, набрати очки і зробити цей поєдинок дуже і дуже конкурентним. Я не тренувався з Беном Девідсоном. Я казав, що Лондон мене надто відволікає. Тому мене запросили тренуватися з командою Усика. Я був в Іспанії. Ми мали хороші тренування там. І я думаю, точніше ні, я знаю, що Усик один із найкращих у світі. Але справа не лише в ньому одному, а й у команді, яка його оточує. Тож я приєднався до них. І отримати уявлення про те, як тренується людина, що досягла таких висот, це було неймовірно, чувак. Це був чудовий досвід і дуже серйозний виклик. Вау, вау, я цього не знав. То хто буде твоїм головним тренером у день бою?
Ego.
Добре, а як довго ти вже з цим тренером? Кілька місяців. У тиші та в секреті? Ні, це не секрет. Ти спарингуєш з Усиком? Ні, я не спарингую з Усиком. Усик зараз тренується в іншому місці, але він бував у таборі і працював зі мною. Якщо чесно, я збираюся розбити Полу обличчя. Я збираюся пошматувати його на частини. Я просто витопчу його. Це мій менталітет, розумієш? Це менталітет бійця. І я знаю, що в мене в серці, знаю, що в мене в голові. Я тут, щоб битися. Я тут, щоб довести, що я кращий боєць. Я цього чекаю і робитиму це, скільки б не тривав мій шлях у боксі, незалежно від того, з ким я битимусь. Джейк зовсім інший боєць, ніж Енгану. Енгану і Джейк – це два абсолютно різні звірі, тому я не можу їх порівнювати. Енгану ніколи раніше не боксував, Джейк боксував. Енгану повільніший, але більший і сильніший, Джейк швидший. Джейк боксує зовсім в іншому стилі. Енгану стоїть більш прямо. Він може переключитися між стійками, лівостороння, правостороння. Джейк цього майже не робить. Вони повністю різні бійці, якщо чесно. Врешті-решт важливо лише те, що буде наприкінці вечора. Я не виходжу туди, щоб нокаутувати Джейка за десять секунд чи за вісім раундів. Я виходжу робити свою роботу. Я хочу познущатися з нього, розумієте? Я реально хочу завдати йому шкоди в ринзі. Це те, що я хочу зробити, це те, заради чого я тут. Я не думаю, що Ей Джей аж настільки крутий. Подивіться на мене, у мене є сила і таймінг. Саме удари, які ти не бачиш, найчастіше нокаутують людей. А я підступний нокаутер, якому не віддають належне. Я виграв нагороду нокаут року, тому йому треба бути обережним. І у мене є все, щоб влучити ударом, якого він не побачить, таким, що може вимкнути його наглухо. О, ви подивіться, цей хлопчина справжній завойовник. У нього сталеві яйця, вони сильніші, ніж у Тайсона Ф'юрі. Він сидить тут, тому я ставлюся до нього серйозно. Я віддаю йому належну повагу. І психологічно я теж віддаю йому цю повагу на етапі підготовки. Найцікавішим моментом прес-конференції стала зовсім не чергова гучна перепалка бійців, а одна коротка відповідь Джошуа – Ігор. Багато фанів та навіть досвідчених експертів так і не зрозуміли, про кого саме йдеться. І особистість нового тренера британця поки що залишається для всіх справжньою таємницею. Водночас у боксерських колах уже ходять чутки, що мова йдеться про тридцятип'ятирічного українця, тренера з фізичної підготовки в команді Усика Єгора Голуба, який працює з Олександром ще з аматорських часів і особливо допоміг йому під час переходу в хевівейт. Голуб відомий тим, що працював практично з усією українською елітою – Ломаченком, Берінчиком, Гвоздиком та іншими топами. Саме тому зараз уболівальники і аналітики гаряче обговорюють одне й те саме питання: чи дійсно загадковий Ігор стане новим тренером Джошуа в бою проти Пола? Чи можливо це лише дивний жарт або навмисна димова завіса з боку британця, який грає психологічні ігри ще задовго до першого гонгу?
U F C зробила гучну заяву, яка вмить сколихнула українську ем ем а спільноту. Екс-чемпіон Белатору на півсередній вазі тридцятидвохрічний українець Ярослав Амосов нарешті дебютує в найпотужнішій лізі змішаних єдиноборств у світі. Його перший бій під егідою U F C відбудеться тринадцятого грудня. Це дата, яку вже зараз фанати відзначають у календарях червоним маркером. Суперником Амосова стане тридцятивосьмирічний американець Ніл Магні, справжній ветеран U F C, людина, яка бачила в октагоні все і всіх. Бій відбудеться у напівсередній вазі до сімдесяти семи кілограмів, і зустріч обіцяє бути вибуховою. З одного боку, український чемпіон із залізним характером та непохитною витривалістю. З іншого, досвідчений американець, який роками доводив свою міцність на найвищому рівні. Перед підписанням контракту з U F C Амосов встиг нагадати всім, хто він є. У березні цього року він здобув важливу перемогу над американцем Кертісом Мілендером на турнірі Cage Fury Fighting Champions сто сорок. Це був його перший виступ після вимушеної паузи з листопада дві тисячі двадцять третього року. І повернення вийшло гучним, переконливим і символічним. Шлях Ярослава в Белатор був історичним. Він став чемпіоном напівсереднього дивізіону у дві тисячі двадцять першому році, відібравши пояс у зіркового чемпіона Дугласа Ліми на турнірі Белатор двісті шістдесят. Але невдовзі після цього розпочалося повномасштабне вторгнення орків, і Амосов поставив спорт на паузу, приєднавшись до територіальної оборони та оборони України. Незважаючи на його відсутність, організація Белатор обороняла його статус чемпіона, визнаючи його справжнім володарем титулу. Його повернення у лютому дві тисячі двадцять третього року стало подією. Ярослав дав реванш тридцятитрьохлітньому американцю Логану Сторлі та знову переміг одноголосним рішенням суддів. Але далі доля підкинула перше гірке випробовування. У листопаді дві тисячі двадцять третього року Амосов пропустив потужний удар та програв прикрим нокаутом у третьому раунді ямайському фінішеру Джейсону Джексону. Це була перша поразка у його професійній кар'єрі. До того був бездоганний рекорд аж двадцять вісім перемог поспіль. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року контракт Амосова з Белатор завершився, і український чемпіон опинився на порозі нового виклику, виклику масштабу U F C. Його суперник Ніл Магні – це не просто досвідчений боєць, це боєць, який має двадцять чотири перемоги і дванадцять поразок у U F C. А це майже рекордний показник активності в лізі. Він зараз на підйомі, дві поспіль дострокові перемоги над серйозними опонентами роблять його максимально небезпечним противником. Магні – це той, хто вміє зламувати ритм бою, в'язати суперників і вигризати перемоги, коли цього ніхто не чекає. Саме тому тринадцятого грудня нас чекає справжній бій випробовування, де українцю доведеться довести, що він гідний нового етапу у своїй кар'єрі. І вся Україна триматиме кулаки за Ярослава Амосова. Адже хочеться не просто красивого дебюту, хочеться побачити шлях, який приведе нашого бійця до титульних боїв в U F C. Хочеться почути: новий український чемпіон U F C Ярослав Амосов.
В рамках одинадцятого сезону легендарного турніру «Клан Еф Сі» у Києві відбулася по-справжньому грандіозна міжнародна подія на голих кулаках. Атмосфера кипіла немов у казані, а у дивізіоні до сімдесяти п'яти кілограм стався один із найшвидших та найвибуховіших нокаутів усього сезону. У мішкогон першим вийшов представник Харкова Денис Бабак, базовий боксер, який у клані проводив лише другий свій бій. Проте впевненості та холодного прагматизму в нього було вдосталь. Проти українця вискочив справжній мурсійський тореадор з Іспанії, тридцятитрьохрічний боєць К один Адріан Керезо, нижчий за Бабака більше ніж на десять сантиметрів, але при цьому виглядав фізично сильнішим, агресивнішим і досвідченішим. Його погляд говорив: «Я приїхав сюди забрати перемогу». Одразу після гонгу іспанський матадор, немов бик на червоний плащ, різко кинувся вперед на українського козака. Та Денис відразу смачно зустрів його гостинною двійкою з аперкотом. Керезо падає на настил. Проте довго не думаючи, він підривається на ноги, з очей читається бажання помсти, жадоба прорватися вперед і довести свою перевагу. Та цього вечора доля була не на його боці. Ледь іспанець рушив уперед, він знову наривається на безжальну двійку в голову. А в момент падіння Бабак ще й встигає докласти комбінацію, ставлячи жирну крапку в цій атаці. Це нокдаун. Суддя починає рахунок, але Керезо розуміє, що, на жаль, вибрав не того бичка для підкорення. Іспанець більше не може продовжувати бій. Перемога Дениса Бабака нокаутом за п'ятнадцять секунд чистого часу. Зал просто вибухнув, крики, овації, шок, адреналін. Глядачі стали свідками одного з найяскравіших і наймиттєвіших фінішів сезону. Клан вкотре впевнено демонструє, чому їхні турніри вважаються одним із найвидовищніших у всій Європі. Саме сюди з'їжджаються найсильніші бійці з усього світу, щоб перевірити себе, відчути українську школу бою і битися пліч-опліч із найжорсткішими та найтехнічнішими атлетами країни. Уже зовсім скоро, двадцятого грудня, у Києві стартує дванадцятий сезон турніру під егідою клану. І це шоу, яке точно не можна пропустити. У закріпленому коментарі промокод на десять відсотків знижки, щоб кожен зміг долучитися до цієї мегаподії та стати частиною вибухової атмосфери українського кулачного спорту. Колишній дворазовий чемпіон світу з Великої Британії, суперечливий та непередбачуваний тридцятисемирічний супертяж на пенсії Тайсон Ф'юрі знову заявив про свої плани на майбутнє і вкотре не зміг оминути головної теми, що переслідує його вже кілька років. Незважаючи на гучні слова про завершення кар'єри, циганський король продовжує співати ту саму серенаду, звернену до свого єдиного суперника, який двічі поставив його на місце і відібрав усе, до українського отамана боксу Олександра Усика. На запитання журналіста про те, чи розглядає він можливий бій з талановитим британським проспектом Мозесом Ітаумою, Тайсон різко у своєму фірмовому стилі розгорнув тираду. Ні, точно, гадаєш, я бовдур, ви думаєте, я дурачок? Ні, ні, ні. Я, можливо, зроблю щось на кшталт трилогії з Усиком. Я поб'ю будь-кого, якщо я буду боксувати, навіть через десять поєдинків я переб'ю всіх супротивників.
Схоже, жадібне пузо знову намагається створити інформаційну бурю. І цього разу він обирає найгучнішу тему з усіх можливих. Судячи з новин і заяв впливових промоутерів, спонсорів і організаторів, в дві тисячі двадцять шостому році на нас чекають неймовірні поєдинки в хевівейті, зіркові камбеки та справжні виклики для короля дивізіону Усика, який, судячи з усього, домовляється за бій з циганом десь в березні. Да і Ентоні Джошуа, і молоде британське дарування Мозеса Ітаума вже вриваються в гонку за титули. Все це означає лише одне: надважкий дивізіон у дві тисячі двадцять шостому році вибухатиме кожного місяця, а інтрига навколо потенційної трилогії Усик Ф'юрі перетворюється на найбільший сюжет сучасного боксу. Друзі, а на вашу думку, з ким Усик проведе свій наступний поєдинок? І кого б саме ви хотіли бачити наступним суперником нашого козака? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!